Тому у нас є кілька варіантів зараз, як їздити і куди ми взагалі їздимо. У нас є чисто розважальні поїздки, де ми просто їдемо на канікули, побачити якусь країну. Так, ми все ще там дізнаємося щось нове, але ми не робимо ставку там академічно на це. У нас є експедиції, які відбуваються як за кордон, так і по Україні. По Україні частіше, в основному по західному регіону, звісно, особливо середня школа багато їздить саме по західному регіону, саме в межах України. Це поїздки, які потрібні для того, щоб дитина наочно подивилася вживу на те, що вона вчила в школі, на уроках, там бачили якісь картинки або там на уроках історії щось розказували. Експедиції зазвичай зав'язані, власне, під історію, бо, ну, це просто логічно побачити вживу ті, ті картинки, які бачили в підручнику.
Так.
Вот. І в нас є академічні поїздки за кордон також. В Лондон ми возимо дітей вже, який третій, напевно, рік вже буде цей чи четвертий.
Третій так рік.
От там вони, звісно, вже мають більш насичену програму. Це такий таборовий формат, де вони вивчають щось нове, там і англійська, і, і якісь взагалі предмети, які тільки в коледжі програми є, вони можуть собі обирати, що там вивчати, або математику, або ті самі social sciences і так далі. Вот, тому по-різному, але возимо багато, і вони дуже задоволені цим. Якщо запитати дитину, що тобі подобається в школі, дуже багато дітей говорять, що ми дуже багато подорожуємо. Там в моїй попередній школі ми взагалі не їздили, або там мене друг вчиться в тій школі, ми там взагалі нікуди не їздимо і так далі. І для них це класно, мені це подобається, що вони... Ну, мені подобається думка про те, що дитина наша в шістнадцять років закінчує школу, і вона відвідала половину Європи. Це вже про щось говорить.
Це вже про щось говорить.
В двадцять вона вже зможе поїхати в Перу, їй вже не буде так цікаво бачити Париж.
Так.
Тому це класно.
<laughs>